Моєю рідною є українська мова.
Наша мова увібрала в себе всі кольори веселки.
Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички.
Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки.
Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце.
А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова.
Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи.
Сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки.
Як швидко запам'ятати кольори веселки?
Вам допоможуть крилаті фрази. Шапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати.
Чекав обіду журналіст, з'їв бутерброд, став футболіст.
Чи Омелька жити зможе без своїх фантазій? Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ.
Українське наше слово хай звучить на цілий світ.